що Лідію Таран пов'язує щось давнішнє з Миколаєвом. Для тебе що?
Я разом з усім Фейсбуком стежу. Так, батьківщина моєї мами, родове гніздо, так би мовити, з Миколаївської області. Купа моїх родичів в Миколаєві, і знайомих, і друзів, і кумів, і сватів. І всім їм величезне вітання, тому що вони разом з усім Фейсбуком чекають, коли ж нарешті покажуть про рідне їхнє місто Корабелів, Намиву і всіх інших прекрасних районів.
Ми продовжуємо подорожувати сніданком з один плюс один разом з вами по найкращих місцях міст України, де варто побувати і отримати величезне задоволення про там від життя. Зараз я пропоную подивитися невеличкий анонс, що це за невеличкий такий проект в рамках сніданку з один плюс один і незабаром легендарне місто Миколаїв, звідкіля сама Леся Бакалець. Про це вона і розкаже.
Напередодні травневих свят сніданок відправляє журналістів у подорожі, щоб скласти свій рейтинг найцікавіших місць для прогулянок. Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Донецьк, Львів, Миколаїв, Рівне, Чернігів і Кам'янець-Подільський. Щодня нове місто. Одразу після випуску новин о дев'ятій.
Сьогодні сніданок відправляється в подорож до Миколаєва. Тут будують кораблі і вирощують надзвичайно смачні овочі та фрукти. Тут рукою буквально подати до моря і є унікальні музеї. А ще кажуть, красиві дівчата, це моє рідне місто і воно найкраще.
У нас очень красивый город, у него хорошая история.
В Николаев можно ехать только потому, что здесь очень много красивых девушек.
Набережная у нас шикарная, природа у нас шикарная.
Нарядный вообще город.
Я люблю Николаев.
Хіт-парад топ-п'ятірки найцікавіших місць Миколаївщини до вашої уваги. Під номером п'ять – обсерваторія. Від центральної вулиці міста Радянської берете ліворуч і за десять хвилин опиняєтесь на вулиці Обсерваторній. Тут розташована одна з найстарших у Східній Європі астрономічних обсерваторій. сто дев'яносто років тому її побудували на древньому кургані. У цій старовинній будівлі вам цікаво розкажуть про зірки та планети, а потім поведуть до одного з телескопів, де можна на небо подивитися. Номер чотири нашого рейтингу – Корабельний музей. Він розташований на вулиці Адміральській, входить у сотню визначних музеїв світу. У цій будівлі жили відомі на весь світ мореплавці Лазарев та Белінсгаузен, які Антарктиду відкрили, адмірали Нахімов та Макаров. В одинадцяти залах тисячолітня історія суднобудування.
У нас будувались кораблі океанського плавання і дуже багато. Це і авіаносці наші військові кораблі, це і невеличка яхта «Ікар», яка перша в Радянському Союзі здійснила кругосвітнє плавання.
З музею вирушайте на реальне будівництво кораблів. Завод «Океан», наймолодший у місті, завжди готовий провести екскурсії підприємством.
Если смотреть <laughs> в эту сторону, у нас стоит в ремонте огромное судно, двадцать шесть тысяч тонн водоизмещения. За моей спиной достраиваются буксиры.
На черзі третє місце нашого рейтингу п'яти найцікавіших місць Миколаєва. Це стародавнє городище у центрі міста, Дикий сад. Хоча Миколаєву всього лише двісті двадцять два роки, ця площа була заселеною ще три тисячоліття тому.
Можно представить для э, экскурсии и для экспозиции ритуальные комплексы, жилые помещения, ремесленные помещения.
А якщо проїхати сорок кілометрів від міста, ви потрапите в ще одне унікальне давньогрецьке місто – Ольвію, що у перекладі означає «щаслива».
Часть древней дороги, которая существовала еще две с половиной тысячи лет, сейчас вот мы видим, она частично исследована. С правой стороны жилые кварталы, как они находились, зернохранилище.
Дорога приведе вас до центру міста. Тут давньогрецькі храми, алтар та ринкова площа.
По структуре это как наши современные рынки. Тут посмотрите, по фундаментам такие маленькие ларечки, да, ларечки, которые стояли.
Ларючки.
Здесь проводились сделки.
А потім спускайтеся вниз, до води. Тут побачите, як Бузький лиман зливається із Дніпром, і зможете попити води із джерела, якому більше двох тисяч років. А тепер друга сходинка хіт-параду.
У Миколаєві найкращий в Україні зоопарк. На ньому так і написано. Завітайте усередину, і ви переконаєтесь, ця вивіска не бреше.
У нас живет самая большая змея в зоопарках Европы, сетчатый питон восьмиметровый. Вот. У нас живет самое старое животное в зоопарках Украины, это точно, может быть, и в зоопарках бывшего Союза, это миссисипский аллигатор Вася. Зеленые павлины, которые только у нас есть. И медведь-губач, который можно увидеть только у нас и вообще в Европе восемнадцать экземпляров.
Миколаївському зоопарку вже сто десять років. Сюди постійно привозять нових і нових тварин, а також проводять зоотерапію для дітей, хворих на Д Ц П та аутизм. Нарешті перше місце рейтингу найцікавіших місць Миколаєва.
Всього декілька сот метрів від невеличкого села у Миколаївській області. І ви вже в одному з семи чудес України. Це українська Швейцарія, національний заповідник Бузький Гард.
Весь парк розтягнувся вздовж на дев'яносто кілометрів. Біля села Мигія можна побачити одну з найкрасивіших його частин.
Бачимо Мигійський поріг, острів Козака Мамая.
На березі стоїть млин, який наприкінці дев'ятнадцятого століття перетворили на ГЕС. Найближчі ж села вже тоді були з електрикою. За нею урочище Компанійське. Тут обов'язково посидіть на гайдамацькому сидінні. Кажуть, воно силу дає.
Можна сідати на нього і буде сили багато.
Да, пробуємо.
А після перевірте на собі водну стихію. У національному парку найвідоміша та найдовша в країні траса для водного спуску.
Приїжджайте до Мигії, саме тут вам покажуть, що таке справді активний відпочинок і от таке адреналін. Травневі свята точно пройдуть вдало.
Це рейтинг найцікавіших Миколаївщини. Ми споглядали небо в одній із найстарших обсерваторій, знайомились із історією кораблебудування в унікальному музеї та на власні очі побачили, як зараз будуються кораблі. Потім вирушили слідами наших предків у городище Дикий Сад та давньогрецьку Ольвію. Відвідали найкращий в Україні зоопарк та прямо посеред степу знайшли одне з семи чудес України.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Незрівнянний Аромоксамит Якобс Монарх – це те, що я люблю вранці більш за все. Отар Шалвович Кушанашвілі в гостях сніданку з один плюс один.
Спасибо.
Як сказав одна людина, один человек остался некоммерческим журналистом, казалось бы.
Доброе утро.
Его манера выговариваться кажется бессмысленной, но все же очень привлекательна, только он позволяет себе говорить, о чем не думает, и вообще не имеет никакого смысла.
<laughs> Я даже узнаю, узнаю а, эту аттестацию. Ее опубликовал.
Вот. две тысячи первый год.
Да, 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 да. Ее опубли...
Уже тогда продался.
Да, да, да. Ну, прославился это про Робби Вильямса. Я паренек, паренек а, по чечаянию скромненький. Я только